Проект Ramp Up Львів відбувається завдяки підтримці, унікальній підтримці від ісландського підприємця. Пан Халі сьогодні є з візитом у Львові, і він оглянув перші роботи, виконані на вулиці Січових Стрільців. І насправді ми дуже задоволені, тому що пан Халі задоволений цим результатом. Він сам користується кріслом колісним, вважає, що ці роботи виконані зручно як для пішоходів, так і для людей з інвалідністю, які тепер зможуть скористатися з книгарні, з відділення банку, з тих функцій, які необхідні кожному і мають бути доступні абсолютно для всіх. Далі ми з проектом Ramp Up рухаємося наступними вулицями, і ми рухаємося з вулицею Дорошенка, де сьогодні вже стартували роботи, концентрованим з точки зору різних функцій, де є багато студентів, але так само багато людей різних вікових груп. Він стане дуже доступний для всіх львів'ян. І ми паралельно плануємо наступні локації для того, щоб в цьому році зробити там умовно першу частину, але в наступному році рухатися вже з геометричною прогресією, маючи досвід, маючи типові рішення, просто робити всі громадські установи у місті доступними.